Доброго часу доби. Сьогодні у нас 4 лютого. Хочу вам показати, як зимують опунції в теплиці. У нас були морози 26 згідно сайту Синоптик, і я бачив на свої очі приблизно десь 21 градус морозу на вулиці на термометрі. Будемо дивитися, як переживуть дані опунції цю зиму, думаю, з ними все буде хорошо. Вуличні молодила теж себе відчувають хорошо, правда, вони всі замерзли, залюденили. Не буває без жертв, без втрат. Ось як бачите, одна згнила. Ну і можна, звичайно, спасти. Тут відрізати, забрати цю частину до себе в будинок, потрішки відігрівати, вкорінити, і вона буде рости. Втрат дуже мало. Тут під снігом не знаю, що буде. Буде весна, подивимося, що буде під снігом. Думаю, під снігом будуть втрати. А може і не будуть. Це буде лотерея. Це буде дійсно справжнє випробування зимостійкими опунціями в відкритому ґрунті при екстремальних температурах мінус 26 градусів Цельсія. Нагадую, хто не знає, хто там, можливо, вперше дивиться мій канал, я з Черкаської області. В даній теплиці в мене порвало плівку зверху на даху від ваги ґрунту, від обледеніння, від ваги криги. Не витримала плівка, розірвалася. Даній плівки 3 роки. Трошки пізніше буду я замінювати її. Ну, на цьому все, думаю. Більш немає що сказати. Кактуси крижані, як скло. Думаю, з ними все буде добре. Дякую за увагу. До скорих зустрічей. Бувайте!